Так, а у нас тут не прибрали ці штучки для транспортування. Ну ладно, дивіться, вона зараз, наша глянка, вона переживає трансформацію. У як ми називаємо її 2,0. У нас встановлені нові системи і дивіться, у нас з цієї сторони встановлена система Sliding Next, вже налаштована, готова до експлуатації. Тут у нас система Sliding Max Slim на загартованому склопакеті. І там у нас система Гіллятіна Twin, також на загортованому склопакеті. А це ще не все. Ще є нова система, називається BioFlex. Ви, мабуть, про неї ще не знаєте. Це у нас сумний дах, називається BioFlex, тому що у нас це біокліматична переговора, яка з допомогою пульта управління вона сувається і відкривається наша стеля у нас в асфальтанці. І ось так з допомогою управління можна відкрити дах Альтанки. Я називаю її Альтанка Кабріолет. Далі буде.